Українці – найталановитіша нація. Наша земля багата, народ працьовитий, а пісні щирі. В них душа. Це вкотре довели учасники всеукраїнського конкурсу фестивалю «Соловейко України». За гарною традицією, вшосте до Миргороду завітали найталановитіші юні вокалісти з різних куточків України та за кордону.
Соловейки з України злетілися. Значить, військовим залишається одне – скласти зброю і сказати, що наші соловейки прилетіли для того, щоб в Україні запанував мир. А що відбувається, ви вже побачили. Тому я їм бажаю щасливого злету, співучості і щасливої долі. Хай будуть щасливими.
Заснований фондом президента України Леоніда Кучми, сьогодні конкурс дає змогу учасникам відчути себе справжніми професіоналами.
«Соловейко України» – це конкурс конкурсів. Тобто в ньому бере участь дитина, яка до того вже перемогла на якомусь із конкурсів. Це в будь-якому разі, по-перше, перевірка своєї професійної придатності, а по-друге, підтвердження цієї придатності. І крім того, ми ж з вами розуміємо, що виступ на будь-якому конкурсі, незалежно від того, буде перемога чи не буде, але виступ на конкурсі – це завжди досвід.
Володарем Кубку Леоніда Кучми та річної стипендії від Президентського фонду «Україна» став Артем Кочергін. Хлопець у своєму виконанні зміг достукатись до серця кожного глядача. Зал аплодував стоячи. Гран-прі конкурсу здобули кияни. Вокальна група «Яворина» стала взірцем виконання української народної пісні. А от приз глядацьких симпатій дістався учасниці з Литви Анні Кислій.
Vien tik yra prasme tikroji, nepakeis jos niekas niekada.
Особливістю змагання стало те, що окрім дорослого журі долю учасників вирішували і переможці попередніх років.
Ми дуже вдячні, що нам дали таку можливість. Ми хоч дуже молоді, ще не дуже досвідчені, але нам дали можливість, що ми тут сиділи з таким високоповажним журі, посидіти з Мар'яном Іллічем, задоволення краще нема. Він настільки хороша людина, вчитель наш, дуже ми багато досвіду взяли, будучи журі.
Взагалі діти молодці, якби всі старалися. Звичайно, не зупинятися, йди вперед, вперед, вперед.
Вони з'їхались із різних регіонів, у них різні мрії, враження і сподівання, але спільна любов до пісні і музики. Для учасників фестиваль незабутній. Закордонні поїздки, стипендії і можливість реалізувати себе у творчій кар'єрі. Прикладом стають почесні гості свята.
Українська нація, вона формується на культурі, на здоров'ї і на освіті. Розумієте? І якщо маленька дитина з маличку буде цінувати свою культуру, свою мову і свою українську пісню, тоді у нас є, звичайно, нація.
А сегодняшнее мероприятие – это возрождение культура, которую сегодня эти люди создают и делают все для того, чтобы в Украине Молодое поколение, которое сегодня растет, чтобы не забыли, есть у них корни. Это самое главное, потому что украинская земля, святая земля Украины, она заслужит этого.
Географія, вік та репертуар учасників різні. Цьогоріч організатори отримали рекордну кількість заявок на участь. До фіналу дійшли найкращі.
Соловейко України знайшов своїх переможців. Буквально в цю хвилину на сцені нагороджують кращих із кращих. Настуня свій подарунок уже отримала і готова нам продемонструвати свій співочий талант.
Весняночка, паняночка, де ти зимувала, де ти зимувала?
З Солов'їного краю Миргорода Наталия Баюрко, Валентин Грінберг, служба інформації за київським часом.